Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, Тайсон Ф'юрі веде переговори про бій у серпні в Австралії проти Демсі Маккіна, повідомив менеджер з боксу Анджело Ді Карло. Ф'юрі шукав повернення влітку після того, як переговори про бій з Олександром Усиком під час об'єднання титулів на початку року провалилися. Чемпіон W B C перебуває в Австралії, щоб підтримати партнера та друга Джозефа Паркера, який б'ється з Файгою Опель у Мельбурні. Ф'юрі стверджував, що одного разу планує битися в цьому регіоні і може виконати своє бажання. Менеджер Маккіна Ді Карло заявив, що тривають дискусії про те, щоб непереможний суперважковаговик побився з циганським королем. Він сказав: «Деякий час тому почалися розмови про те, щоб Демсі бився з Тайсоном Ф'юрі в Австралії, і я думаю, що Демсі є найкращим варіантом для циганського короля. Ми, звичайно, дуже хочемо провести бій. У нас була хороша співпраця з Matchroom, і ми дуже поважаємо Еді Хірна, але я проведу ще переговори з табором Ф'юрі і подивлюся, куди це нас приведе. Якщо Тайсон Ф'юрі хоче провести бій в Австралії, логічним варіантом буде битися з австралійським бійцем, і розмовляючи з людьми Ф'юрі, вони не хочуть битися з маленьким суперважковаговиком. Нам призначили можливу дату бою з Ф'юрі в серпні, тому, сподіваюся, ми зможемо це зробити. тридцятидвохрічний Маккін підписав контракт з Hearns Matchroom і наразі має показник двадцять два нуль із чотирнадцятьма нокаутами. І раніше його найняли як спаринг-партнера Ентоні Джошуа до поразки британця від тридцятишестирічного українця Олександра Усика у вересні дві тисячі двадцять першого року. Маккін також розглядався як суперник тридцятитрьохрічного Джошуа цього року до того, як остаточно був обраний двадцятидев'ятирічний Джермейн Франклін. Але австралієць може отримати великий шанс проти Ф'юрі, який не повертався після перемоги над тридцятидев'ятирічним Дереком Чісорою в грудні. Він вів переговори щодо першого беззаперечного вирішального гравця у важкій ваговій категорії цього року з чотирма поясами. Але угода зірвалася через суперечку щодо можливого розриву для реваншу між ними. Тому тридцятичотирьохрічний Ф'юрі хотів повернутися влітку на Уемблі, але знайшов дуже мало доступних суперників. Це змусило дворазового непереможного чемпіона назвати Австралію потенційним господарем свого наступного бою. Ф'юрі сказав: «Я точно зацікавлений, можливо, це навіть буде мій наступний бій тут. Просто у мене ще немає суперника, тому ми збираємося це визначити. Протягом наступних кількох днів ми збираємося подорожувати по різних штатах і шукати потенційні місця для мого наступного бою. Австралійці завжди божевільні вболівальники боксу, тому було б чудово забрати циганського короля».
Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!